Привіт, любі модниці! Не повірите, де ми сьогодні знаходимось. На самому показі мод. Скоро побачите щось цікаве та красиве.
З вами програма Fashion Case і ми ведучі Віка та Софія. Ну що ж, ви готові? Тоді почнімо.
Часто ми говоримо про тренди світової моди. А якщо я вам скажу, що ми завітали на показ мод до української дизайнерки Оксани Караванської, яка стала світовою зіркою. Її особливість у тому, що вона популяризує культуру та творчість українців та сама створює неймовірні вишиванки. Що вас надихнуло на створення нової колекції?
Ти не повіриш, війна. Вона змінила все в моєму світогляді, і я зрозуміла, що треба робити щось, щось робити просто.
Ми знаходимося в оперному театрі, де Оксана представить нам свою нову колекцію під назвою «Вишиванка couture третього тисячоліття». Але це ще не все. Поки збивається за участю артистів Львівської опери. Мені вже не терпиться глянути. Ходімо, подивимось.
Про що ця колекція? Який ви вклали сюди сенс?
Дивися, ця колекція про те, що та вишиванка, яку вишивали наші прабабці, прапрабабці, ми не можемо її ніколи повторити, тому що це було дуже довго, дуже тяжко вони працювали, по два роки вишивали. Ми не можемо, ми рухаємося зовсім іншим ритмом в житті, правда ж? І тому я подумала, що, напевно, третє тисячоліття хоче нові сенси. І в цю колекцію в першу чергу була вкладена думка про красивість, а друга думка про те, що є зірка. Зірка стала головною в нас на всіх вишивках. Зірка, яка світить Україні, і зірка, е, і зоряне небо. Знаєш, коли зірки падають, можна загадати бажання. І ми його загадаємо. Ми загадаємо перемогу Україні.
Мода, музика, балет. Відома українська дизайнерка зміксувала ці всі види мистецтва в одному перформансі. Це вже сьоме дефіле «Вишиванка couture» за останні вісім років.
Якщо перші покази вишиванок Караванської були присвячені порятунку стародавньої вишивки і інтеграції її в сучасний крій, то зараз колекція складається здебільшого із новітніх розробок, інспірованих українськими орнаментами родом з усієї території України.
Чому створили показ у вигляді перформансу?
Дивися, це ж, напевне, дуже некоректно і неправильно робити fashion під час війни, правда? Я так думаю. І мені здалося, що е, просто голий fashion, він нікому не потрібний. Може, він і комусь і потрібний, не знаю, але не, ну, не в нас в Україні. І тому сталася така от історія, що я прийшла в оперний театр, подивилась на їхню прем'єру. Мені так сподобалось, і я вирішила з ними разом зробити перформанс.
Скільки часу ви творили цю колекцію?
А цю колекцію ми творили приблизно три місяці.
Кожна вишиванка супроводжується живою музикою, балетним нарисом і цитуванням балетної класики. Дизайнерка вкотре продемонструвала на публіку своє знамените гасло «Мода – це коктейль електричних вітрів, змішаних у шейкері часу». До створення нової колекції Оксани Караванської долучилась текстильна дизайнерка Ксенія Уманська.
А, ідея колекції полягає у тому, що символ зорі – це надія, і наразі ми е, сподіваємось на найкраще майбутнє для всієї України.
Оксана продовжує творити історію української вишиванки. Мода – це мистецтво, яке повинне закликати і любити своє українське. Кожна деталь неповторна, кожна вишиванка з глибоким сенсом, кожен показ особливий. І сьогодні ми в цьому переконались. Як творити під час війни?
Е, я вважаю, що людина до всього пристосовується, і е, ми маємо приймати ті обставини, які наразі є.
Як вам показ? Тому що ми у захваті. Тепер обираємо свою улюблену вишиванку. Слідкуйте за модою та її трендами.
А з вами була програма Fashion Case та ми її ведучі Віка та Софія.
Усім па-па!
Усім па-па!
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок. Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.